Писав дует, прекрасний дует, але чомусь ніколи в дуеті я його не співала. Якось так вийшло. А сьогодні, коли ми готували подарунок для Ігора у день його народження, я вирішила, що нарешті ця пісня стане дуетом. І запросила для цього Павла Табакова. Павло Табаков! Ти де? А, ти тут, привіт!
Я дуже вдячний за запрошення, і якщо цей дует прозвучить вперше, це ще більше щастя для мене. Дякую Ігору Білозіру за такі надзвичайні чудові пісні, які живуть в наших серцях. Дякую, Львів!
І що ж це за пісня, подумаєте? Що ж це за такий дует, який не був заспіваний як дует? Не будемо вас питати, бо у вас багато-багато думок. Щороку і весна, і осінь. Ігор Білозір і Богдан Стельмах. Oksana Bilozir, Павло Табаков.
Дякую.
Була б з тобою любий день при дні, голубила б твої солодкі сни, але моє весілля навесні, твоє весілля пізно восени.
Ми стоїмо на різних берегах, мій у вогні, а твій у ярих квітах. Як дні, по хвилі хвиля пробіга, а поміж нами вічний острів літа.
Бо щороку, милий, то весна, то осінь, їх чомусь так важко обійти. Тож давай у літа зустрічі попросим, хай нас повінчає серпнем золотим. Ти з осені підеш навстріч мені, а я навстріч тобі піду з весни. Дарма моє весілля навесні, дарма твоє весілля восени.
Понад високі крони яворів, мов два перстені у вечірню пору, Покотяться на землю дві зорі по золотому схилі небозводу. Бо щороку, милий, то весна, то осінь, їх чомусь так важко обійти. Тож давай у літа зустрічі попросим, хай нас повінчає серпнем золотим. Бо щороку, милий, то весна, то осінь, їх чомусь так важко обійти. Тож давай у літа зустрічі попросим, хай нас повінчає серпнем золотим. Я з осені піду навстріч тобі,
А я навстріч тобі піду з весни.
я з осені піду навстріч тобі,
А я навстріч тобі піду з весни.
я з осені піду навстріч тобі.
А я навстріч тобі піду з весни.
Oksana Bilozir!
Павло Табаков. Дякую, дякую.
Дякую. Надзвичайно гарний дует. Дякую всім музикантам і всім глядачам.
Дякую. Павло Табаков.